Здарова, бродяги! Нічого не предвіщало біди, як то кажуть. Їхав я собі з відрядження з Кропивницького в Дніпро, проїхав вже Олександрію. І щось мені так прям закортіло шавухи. Ну, блін, знаєте, буває така історія, от цього прям аж присмак в роті цього соусу чесничкового шавушного. А слина затекла. А навколо, блядь, одні села. <laughs> Подивився по карті, найближче це П'ятихатки були. Туди і заїхали. Отут не дивіться. Це я везу собі на наступне відео. Знаєте, оця корейська різна історія. Кімчі рамен, наприклад. <laughs> Це, мабуть, що від цього в мене прям ну зовсім пригорить. Hot and spicy. <laughs> Ай, побачив прям, ну, я не зміг пройти повз. Я люблю таку всіляку дрянь, якась конджак шуань, не знаю, схоже на черв'яків якихось. Тому, якщо не хочете пропустити огляд на оцю дрянь, обов'язково підписуйтесь на канал, можете цьому відео поставити авансом лайкосик. Колокольчики не забуваємо, якщо вважаєте, що подальший розвиток без колокольчика неможливий. І погнали до огляду шавухи. Заїхав я в П'ятихатки, і що вам сказати з того приводу? Ну блін, ну це село селом, їй-богу. Це я їду по одній з центральних вулиць, якщо що. В центрі там, звісно, трішки більше двіжа Парижа, но по суті, ух ти ж, чуть в яме отаку не влетів. Але по суті, ну да, таке величеньке ПГТ. Що стосується шавухи, блять, а де тут початок, де кінець? Коротше, взяв я собі королівську, але вона <laughs> була настільки велика, що не було навіть реально пакетів. Оце половинка королівської. Половинка. А ну чекайте, я зараз спробую дістати. І якось отак зробимо, щоб ви зацінили її повноцінний розмір. Я розумію, що да, мабуть, що рідко хто бере. Я, блядь, навіть не очікував, що вона така величезна. А так як я зараз на дієті, то звісно, що це мені тільки на руку. Те, що її отак розколбасили надвоє. Бабка надвоє ділила.
Дивимось, що в нас туточки. Дивимось, що в нас туточки. Моє почтення. Дуже мало лавашика, я вам зараз підзніму, поки я цю фігню не надгриз. Мало лавашика, багато соусу бачу. Ні, кукурузки нема. Сирочок, морквочка, грибочки, да? Блін, та давай фокусуйся. О, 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 давай, давай, давай. Давай, ти зможеш. Блін. Довбані айфони! Понакуповують собі оце, понароблять. А воно ніфіга не фокусується. Коротше, ви зрозуміли. Що, будемо вгризатись? От саме цього присмаку мені кортіло прям. Обсмажена з усіх боків. Бачите, да? Бля буду. Це от прям максимально шавушна класика. Нічого не перебиває цей присмак підсмаженого м'яса зі скоринкою. Два соуси, білий, червоний. Да, чи тільки білий? Ну там в нього були і червоний також був, я щось пропустив. Поки намагався вам зняти екстер'єр цього закладу. Не побачив, що поклав ні. Але, блін, це дуже смачно. Максимально збалансована історія. Вдосталь м'яса, моркви, не дуже багато капусти. Ну, цей солонкуватий присмак. Як в дитинстві, їй богу. Дуже багато м'яса. Я не знаю, скільки там його було, ну, але в Королівській, якщо не помиляюсь, подвійна порція. І його реально тут багато. І я реально розумію, чому її <laughs> мало замовляють, як він сказав. Да? Бо ну, цю половинку з'їсти цього отак вже вдосталь буде. Я вже трішки тут проїхався, хвилин 10, але вона, тим не менш, ще тепла. Вона не розпалася зовсім.
Гарний лаваш, тримає форму. Що ще треба? М'ясо. Підсмажені такі бедрышки, клас. Просто кайфи. Печериці. Ну, м'яса дуже багато. Серйозно, серйозно вам кажу, багато. Дивіться. А ну зараз на сонечко може сфокусується. Права частина — це все м'ясо. І зліва лише трошечки капусточки, морквочки та грибочків. Ну от скажіть, щоб ви це не з'їли. Так і хочеться вгризтись, да? Ну хіба це не збалансоване харчування? М'ясо, овочі, трішки соусу. О, щось гостреньке пішло. <clears throat> А це, мабуть, дрібка червоного соусу. О, сирочок. Я добрався до сирочку. Так, тоненько порізаний, бачите? <laughs> Він в цьому буйстві красок і смаків просто губиться. Він взагалі не відчувається. Або його треба трішки більше класти, або, в принципі, забити на нього, ніхто й не помітить. В мене вже готовий вирок. Я буду потихеньку доїдати, не будемо витрачати ваш час. І так вже, я дивлюсь, назнімала добряче. Ну, нема чого, в принципі, його розтягувати. Якщо ви хочете шавуху, от класичну таку, що аж, да, от при спогадах якоїсь дитинства у вас тече слина, я вже знаю, куди я буду заїжджати на цій дорозі з Дніпра до Кропивницького. Це воно. Ну а з вами, любі друзі, побачимось в наступних відосах. Всім пока.